Пане Олеже, про бахмутський напрямок, про ситуацію розкажіть з того, що можна у публічній площині, як поводять себе наші вороги, чи тримають рух на Часів Яр.
Вони продовжують нас контратакувати на різних ділянках фронту, однак на сьогодні у них це особлива увага, це Кліщіївка і Андріївка. Саме там ми спостерігаємо їхні штурмо-, штурмові групи, такі піхотні групи, які продовжують, намагаються щось зробити. Також він продовжує застосовувати безпосередньо і артилерію, і коли дозволяє йому погода, погода зараз дещо мінлива, він застосовує також і авіаційну складову, це свої фугасні авіаційні бомби. Ну і таке звичне вже явище на сьогодні, це він використовує безпосередньо і дрони камікадзе, як на першій лінії зіткнення, так і вишукує цілі дещо подалі. Так що на сьогодні от так от.
Кліщіївка, Андріївка – це ті висоти, які ми деокупували. Ворог все-таки намагається їх повернути, зокрема, через те, що це висоти, ну, що це стратегічно для них важливо.
Ну так, тут декілька причин. Одна із причин те, що ви і назвали, дійсно висота, особливо Кліщіївка, вона панує в даному е, випадку над частиною Бахмуту, також над залізницею. Також завдяки тому, що ми звільнили ці території, ми їм почали перекривати логістичні зв'язки, ті, які знаходяться е, за залізницею. Це там е, дорога у нас є на Горлівку. От. Також і ще тому, що вони хочуть все ж таки виконати наказ свого президента і вийти на адміністративний кордон Луганської, Луганської і Донецької області. Також ще для того, що російське командування на цьому напрямку хоче хоч щось показати також своєму президенту. Тобто тут така купа різних причин.
Пане Олеже, коли говорити про кількість військових, які стягнув ворог на цей напрямок, сьогодні зустрічала інформацію про те, що кількісний склад ледь не вісімдесят тисяч, коли, до прикладу, на Авдіївському сорок. Це я вже мовчу про те, яку кількість ми сточили на Бахмутському напрямку росіян. Що можна сказати про їхні резерви? Можливо, цифри я наводжу неправильні.
Ну, на сьогодні треба сказати, що все ж таки у них відбувається переміщення військ, у них відбуваються ротації, от десь поповнення. Допустимо, у нас тут перебували дев'яносто восьма, сто шоста дивізії, десята штурмові, от на цьому нашому напрямку. Однак деякі з цих підрозділів, особливо сто шість, сто шість, вже помічають на інших ділянках на фронту.
Це десантники?
От, так що можна сказати, Так, це десантники. От. Так що можна сказати, що у них відбуваються деякі такі зміни, як в кількісному, так і в якісному складі. Тому на сьогодні ми можемо говорити про кількість особового складу, який тут перебуває, ну десь так за шістдесят тисяч до сімдесяти тисяч. Точно, я думаю, не скаже навіть їхнє саме командування, яке тут керує. Це у нас група військ Юг їхня тут.
Угу.
Але ми можемо спостерігати тут дуже різноманітні різні підрозділи. Тут, як ми вже зазначали, є десантники, є мотострілецькі, є територіальні війська, є їхні такі добровольно-штурмові підрозділи, добровольно-штурмової.
Колеги, підкажіть, чи є зв'язок з нашим гостем? Відновлюємо зв'язок, повертаємо пана Олега зараз до нашого етеру. Як тільки з'явиться, одразу мені підкажіть, тому що хочеться ще поговорити, зокрема, і про техніку. Пане Олеже, повертаю вас в ефір, перервався зв'язок.
Ну, це тут також ми можемо тут час від часу також спостерігати і їхню Росгвардію, це Ахмат, сто сімдесят сьомий полк морської піхоти. Тобто у них вони дуже різноманітні і дуже часто міняються. Постійний тут це двохсота у них мотопіхотна дивізія, сімдесят друга, п'ятдесят сьома це такі, котрі тут постійно перебувають, з якими ми тут стикаємось, також вісімдесят третя десантна. Тобто не можна сказати за якусь таку повну стабільність.
А за рахунок ротації, про яку ви сказали, пане Олеже, ви сказали, що змінюється їхній кількісний і якісний склад. От все-таки про якість, вона змінюється в плюс чи все-таки в мінус?
Зазвичай це останнім часом, починаючи навіть так з осені, ми можемо спостерігати все ж таки в якість. Вони почали сюди накидувати більше своїх десантних військ. Можемо навіть сказати, що ось і одинадцяте, тут у них окрема штурмова десантна бригада з'явилася на нашому напрямку. Тобто все ж таки тут є такий мікс, однак останнім часом все ж таки вони намагаються сюди направляти більш професійних, однак найбільш професійні все ж таки у них були втрачені ще двадцять другий двадцять третій рік. І з того, що вони можуть, вони формують, звичайно, сюди кидають. Ці хлопці воюють, все ж таки несуть нам смерть, їх досить таки багато, тому важко триматися нашим хлопцям на перших позиціях. Вони просто лізуть, лізуть і лізуть. Вони гинуть, лізуть і знову лізуть.
Пане Олеже, про зброю давайте поговоримо. Українська розвідка каже нам, що Росія почала виготовляти більше боєприпасів. Що відчувається безпосередньо на Бахмутському напрямку, от, зокрема у контексті застосування артилерійських снарядів? А я вже навіть не питаю, чи, чи менше вони її застосовують і, і чи мають вони абсолютно зелене світло на її використання, але от з того, що скажете ви, як відчувається?
Е, Треба зазначити, що коли Корея саме їм почала робити перші поставки, першого того заявленого їхнього мільйона снарядів, саме тоді ми почали спостерігати на нашому напрямку збільшення кількості їхніх пострілів. От. До того, як ви і кажете, у них додається ще В П К, які виробляють, там у них було до цього зазначено, що два мільйона на рік кількість снарядів вони можуть виготовляти. І треба ще зазначити, що наш ворог акумулює снаряди там, де він вважає, що вони більш потрібні, там, де він має наміри нас десь контратакувати і досягти деяких результатів. Тобто це як Авдіївський, це і наш напрямок, звичайно, Бахмутський, сюди вони є пріоритетними. Тому, в принципі, ми спостерігаємо досить таки постійне таке вогневе артилерійське ураження по нашим позиціям. Однак не можна сказати, що це саме та кількість, яку ворог хотів. Тому що ми знаємо, що за їхньою ще радянською доктриною артилерійське вогневе ураження має бути масованим і досить таки довготривалим. Але для цього у них все ж таки не вистачає снарядів. Однак артилерійське ураження ми спостерігаємо цілодобово, двадцять чотири на сім, це дійсно так є.
А що стосується дронів, ще, пане Олеже, насамкінець розкажіть, бо багато ми зараз говоримо про те, що і ми, і вони намагаємося один одного перевершити у цьому контексті, але е, чи маємо ми зараз перевагу в таких атаках?
Ну, сказати за дронами, що ми маємо на сьогодні перевагу, ми ще до цього йдемо, їх все ж таки трошки більше у нашого ворога, треба визнати, особливо оці F P V дронів камікадзе, вони як так комашня, хоча й зимова комашня, але все ж таки присутні. Досить таки велика у них кількість і Б П Л А розвідників, які можуть спостерігати за лінією бойового зіткнення не тільки на першій лінії, але й залітати нам дещо трошки в тил, вишукуючи наші підрозділи, наше озброєння. Однак треба сказати, що ми все ж таки намагаємося з ними боротися, ми їх все ж таки збиваємо. Навіть один з моїх гарматних розрахунків, може як це не дивно лунає, однак з стрілецької особистої зброї їм вдалося якось збити навіть ланцет. Тобто все ж таки ми намагаємося з цим боротися. Знаю, що розробляються нові РЕБ, окопні реби, які мають надійти до нас, і це питання буде вирішено.
Спасибі вам величезне, що ви доєдналися і за те, що робите. Спасибі. Олег Калашніков, пресофіцер двадцять шостої артбригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича був з нами на зв'язку. До зустрічі. Спасибі.